Найгірша річ, в якій зізналась ваша близька людина. Мій тато зробив це з моєю мамою, коли народилися мої брати. Вони обоє були недоношеними двадцять тижнів, я був двадцять шість тижнів. І вже були мертві на той час, коли народились. Він був вдома, дивився спорт, повністю усвідомлюючи ситуацію. Моя мама вживала знеболювальне і не реагувала на той момент, коли тато вирішив піти провідати її. А медсестра вдерлася та кричала на нього. Моя мама досі розповідає про те, що тримає тіла своїх ледь розвинених синів і плаче сама, не маючи на кого покластися, бо її чоловік дивився спорт. Засовував лампочки собі в дупу. Дивна розмова. Досі не розумію навіщо. Я ходив до середньої школи з хлопцем, якого